Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Господь для нас дозволив ще час провести заняття разом, тому я хочу закликати вас до молитви. Помолимось. Господь і Бог, Твоє благословене ім'я. Ти наш Творець, Ти наша скеля, Ти Бог наш заступник. Алілуя Тобі, слава Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам відкрив Твоє Слово, на яке ми можемо покладатися, бо це Ти його сказав. Господи Боже, благослови нас, коли ми будемо роздумувати над книгою буття, над творінням Твоїм і над тим, як гнів Твій проявився на людський рід. Прибудь з нами Духом Твоїм Святим, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми продовжимо з вами вивчення книги Буття, книги початків, книга, яка пояснює нам багато чого, що світські філософії не можуть пояснити. А якраз звідки пішла людина, звідки пішов видимий матеріальний світ, чому люди злі або повертаються на злу дорогу, чому війни на землі і чому катастрофи, голод, затоплення і інші природні явища. Ми з вами минулого разу розпочали шостий розділ буття, де Господь через Мойсея нам оповідає, що привело до того, що Бог знищив перший світ, стер більшість пам'яті про нього. І останньою краплею було те, що людські сини і дочки, і вони почали єднатися у шлюбі. Як тут написано в другому вірші шостого розділу, «І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок з усіх, яких вибрав». І третій вірш. «І промовив Господь, не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло, і дні її будуть сто двадцять літ». Господь навіть поставив межу і сказав період, який людина ще проживе на землі. Приблизно стільки років і будувався ковчег, який Господь наказав збудувати Ноєві. Ной був одна та людина, яка знайшла милість в Господніх очах.
Ной не був святий, але Біблія каже, він був праведний і він повірив Богу. Повіривши Богу, він побудував ковчега, про який будемо читати сьогодні. І в цьому ковчезі спасся він, його дружина, його діти і тварини ті, які Господь наказав йому зберегти. Тому сьогодні прочитаємо ми шостий розділ з дев'ятого вірша по шістнадцятий включно. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів – Сима, Хама, Єфета. І зіпсула земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець усякому кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його зсередини та знадвору. І отак його зробиш. Три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина його, тридцять ліктів височина йому. І отвір учиниш ковчезі, і звузиш на лікоть його від гори. А вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, зробиш його на поверхи долішні, другорядні та третьорядні. Господь знайшов людину, яка йому повірила. І восьмий вірш дуже ясно і конкретно нам про це говорить. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Дев'ятий вірш каже нам, оце оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Господь проявив милість до людини, до грішної людини, включаючи Ноя. І він його вибрав, щоб а, спасти рід людський. Апостол Петро у своєму післанні, другому, другий розділ, п'ятий вірш, розказує про те, що зберіг Господь самовосьмого Ноя, коли він прогнівався на рід людський. І ми будемо читали, будемо читати, чому це так сталося. Чому люди прогнівляли Боже лице. Що найбільше прогнівляє Бога? Це гріх. Коли людина чинить гріх, чинить щось всупереч волі Божій.
Господь через своїх пророків показував Ноя як особливу людину. І навіть він говорив в Езекіїля, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, і приводить як Ноя одного з трьох мужів, якого він слухав, його молитву. Але він каже, що навіть якщо Ной буде кликати, я не помилую цього народу. Тобто, коли гнів виливав він народ ізраїльський, він це говорив і про Ноя. Ной ходив перед Богом. Ходити перед Богом – це означає мати страх Божий. Розуміння те, що все, що я роблю, знає Бог. Як я поступаю своїм ближнім, в сім'ї своїй, бачить Бог. І він був невинний у поколіннях своїх. Авраам ходив перед лицем Божим. І Бог так сказав: ходи перед лицем моїм і будь непорочний. Йов був праведний, невинний. Про це говорить книга Йова, перший розділ з першого вірша. Єнох ходив з Богом, і його не стало, бо його Бог взяв. Ходіння перед Богом – це особливий, особливий стан. Це не безгрішний стан, ми це розуміємо, бо людина грішна. Але це стан, коли людина йде завжди з покаянням до Бога, розуміючи, що вона не така перед ним, або спотикання чи прогріхи несе перед лицем його, не ховає їх, як хотів заховати Адам або Каїн. Десятий вірш. І Ной породив трьох синів – Сима, Хама, Єфета. Це родовід Ноя. Ми минулі рази з вами роз, е, мали вчення про те, чому родовід такий важливий в Біблії. Родовід важливий тим, що показує нам, що Біблія – це є історична книга. Це не є міф, це не є видумка чи якась байка людська. Але родовід – це те, через що можемо подивитись, побачити, що ці люди дійсно історично існували. Вони були. Вони були такі, як ми. І Ной породив трьох синів – Сима, Хама і Яфета. І ми побачимо, що всі роди людські, всі народи, вони пішли від цих трьох синів. Вони розсіялись по всьому лицю землі. І багато народів можна, перевіривши, подивитися назад, повернутися і побачити, що вони дійсно пішли от ось цього сина Ноєвого. Одинадцятий вірш. «І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством». Що цей вираз означає? Зіпсулась, наповнилась насильством. Це означає, що людина, яка була спорчена, гріховна всередині, вона проявила цю спорченість назовні, гріхом, насильством, вбивством, неправдою, знущанням один над одним. І Господь це бачив, бо це Господня земля, Він її створив. І поверхня землі наповнилася. І Господь це е, спостерігав. Бог наш не є такий, як дехто пояснює, що він якби майстер годинника, якого він створив, завів, запустив, і він працює інертно. Так, ми розуміємо, що земля існує по багатьом законам, які навіть пояснили багато вчені. Але Бог не є той спостерігач збоку, який дивиться, який не дивиться, але він або дивиться, або і не втручається. Але Бог є активний, який постійно втручається в справи людські. Він наказує цілі народи за їхню гріховність. Дивіться, як Йоїль сказав у своєму пророцтві, третьому розділі, дев'ятнадцятий вірш. Єгипет буде спустошений за насильство. Там сказано за Єдома, за інші народи. Тому що насильство а, вони проявляли до інших народів. І вони будуть за це спустошені. Спустошені ким? Іншим народом. Е, навіть коли Ісус Навин е, відходив з цієї землі, і він мав промову до ізраїльського народу, то він прямо сказав до них. Він сказав на їхню спорченість. Хоча зовні вони вели себе богобійно, він до них сказав, бо я знаю, що по смерті моїй, псуючись, ви зіпсуєтеся. Це говорив так само е, Мойсей е, в повторенні, а Ісус Навін у, в книзі Ісуса Навина. Тобто ми бачимо, що ця внутрішня спорченість, вона проявляється зовнішньо.
Тому були дані і десять заповідей, які якби стримували, показували людям, на що Бог справді дивиться і наскільки йому противно справи людські гріховні. І він дав тих десять заповідей для народу ізраїльського. Навіть, пам'ятаєте, життя Ізраїля за часів суддів, коли Господь їх навертав до себе, проходив певний час, і вони знов псулися. І умирав праведний суддя, вони псулися, Господь посилав народи інші судити їх, і все поверталося на інше коло, на друге коло, гріховне коло, яке йшло донизу. В Езекіїля так само написано в восьмому розділі сімнадцятий вірш, бо вони наповнили край насильством. Про одного царя ізраїльського Манасію говориться, що він наповнив Єрусалим кров'ю, невинною, від одного краю до іншого. Він був беззаконний, і Господь попустив його, він був забраний в полон. За злобу мешканців землі Бог посилає катаклізми на землю. Псалом сто сьомий, тридцять четвертий вірш. Він обертає річки в пустиню за злобу мешканців. Господь той, який спостерігає. І він це робив до потопу, коли були умови прекрасні. Земля не була зіпсута в розумінні ресурси, повітря, вода, і люди жили дуже довго. Але вони не були праведними. Вони були гріховними всередині, і потім ця гріховність проявлялась зовнішньо. дванадцятий вірш. І побачив Бог землю, і вона зіпсулася. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою. Господь споглядає з небес, так говорить Псалом тридцять третій, тринадцятий вірш, і бачить усіх. І бачив зіпсутість людей. Псалом чотирнадцятий, перший, третій вірш. Так нам каже, безумний говорить у серці своїм, не бо, нема Бога. Усі повідступали, разом стали бридкими. І вже апостол Павло додає або повторює в посланні до, до римлян це ж саме слово, що нема праведного ні одного. Ніхто не шукає Бога. Людина по своїй внутрішній природі, вона не буде шукати праведного Бога, вона буде втікати від нього. Але Господь із милості своєї повертає її до себе.
Зупиняє, відкривається. Це сталося з кожним з нас, хто пізнав Боже лице. Людина стає на дорогу, тобто певний спосіб життя, певні погляди на життя, певна філософія життя, наука, як жити. І людська ця дорога, вона зіпсулася. Люди, кожне тіло зіпсуло дорогу свою. Пам'ятаєте, коли Юда казав про дорогу Каїна? Він вбив свого брата. Дорога вбивства, братовбивства. Дорога Валаама. Апостол Петро нам про це говорить. В другому розділі п'ятнадцятий вірш другого післання. Дорога Валаама. тринадцятий вірш. «І промовив Господь до Ноя, прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі». Господь промовляє до Ноя і ділиться е, з ним своїм планом. Розказує про те, хто насправді людина. Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм. Господь, Господній гнів, він праведний гнів. Господь мусив це зробити. Це Божа справедливість. Він не закриває очі на гріх. Він не попускає і каже, на цей раз хай так буде. За гріх людський повинна бути принесена жертва, і Христос приніс цю жертву. Гнів Божий, він запалає в кінці світу. Ми пам'ятаємо про суд Білого престолу, коли перед Богом стануть всі. І своєю праведністю там ніхто не спасеться. Господь гнів має на всі народи. Ісая нам так пише, тридцять четвертий розділ з першого по четвертий вірш. На всіх людей, все їхнє військо і лютість його. Не просто гнів, але щось більше. Господь не потерпить гріха. В Езекіїля так само Господь говорить про ізраїльський народ, сьомий розділ, другий вірш, і він промовляє до них через пророка: «І пошлю я на тебе свій гнів». Амос так само пише, восьмий розділ, другий вірш, «Доспів кінець моєму народу в Ізраїлеві». Запалав Божий гнів. Боже довготерпіння, воно дуже велике. І ми читаємо про життя самого Адама і Єви. Він жив довго. Допотопний світ, який Бог дивився, як вони розвивалися. Але коли він спортився, спортились, зіпсувалися на народи, До потопу Господь все це зупинив і сказав: достатньо. Навіть апостол Петро у своєму післанні, він сказав, четвертому, першому післанні, четвертий розділ, сьомий вірш, кінець же всьому наблизився. Ми це бачимо. Бачимо по світу, який оточує нас, по людях, по гріховності і навіть зовнішньо катаклізми, які прийшли на землю. Але щоб спасти рід людський, Господь має особливий план. І він цим планом ділиться своїм е, праведником Ноєм. Він так каже, чотирнадцятий вірш, «Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, смолою смолиш його зсередини та знадвору». Як ми читаємо в Слові Божому, що швидше всього до цього не було дощу на землю. І будування е, човнів – це, напевно, щось було незвичайне. Не те, що займалась людина кожен день, як це стається зараз. І Господь каже, зробиш е, цього великого корабля і зробиш його особливим. Дерево, яке буде, розміри які, і як ти його смолиш. І Ной так зробив. В післанні до євреїв про це говорить автор, що він в Божому страху, благовінням це зробив. Побудував ковчег для спасіння дому свого. З вірою, розуміючи, що дійсно буде потоп. Хоча, напевно, на той час не було ніяких ознаків, що буде всесвітній потоп, що буде вода литися згори і буде бити фонтаном знизу. Дерево гофер – це щось подібне, як наша акація, дерево одне з твердих, і осмолиш смолою, тобто, щоб вода туди не проникла, і ззовні, і зсередини. п'ятнадцятий вірш. І отак зробиш його. Три сотні ліктів довжина його, п'ятдесят ліктів ширина йому, а тридцять ліктів височина йому. Ці розміри надзвичайно великі. Ми можемо для себе більш уявити ці розміри тим, що а, настільки може вміститись туди речей у, це, а, у цей а, корабель. Приблизно об'єм цього корабля був одна ціла чотири десятих мільйона фітів кубічних. Приблизно туди поміщалось більше п'ятсот вагонів. Навіть деякі вчені кажуть, що більше як тисячу вагонів. Вміщалося сто двадцять п'ять тисяч овець. Бо ми розуміємо, що не тільки тварини були там і люди, але там потрібен був корм.
І Господь все продивився, Він все передбачив. І Він додає в шістнадцятому вірші: «Отвір учиниш в ковчезі, і звужиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його. Зробиш його на поверхи долішні, другорядні та третьорядні». Отвір в ковчезі. Ми собі можемо уявити це, або уявляємо, що це якесь було певне вікно. Але швидше всього це був отвір, який йшов по всій величині е, цього корабля зверху, для вентиляції, для того, щоб вони спостерігали, напевно, чи дощ йде, чи зупинився. І ми знаємо пізніше, що <clears throat> ті отвори, вікно відкривалося, випускалися е, пташки після потопу. Господь все показав Ноєві, як це зробити. І він в благовінні це зробив. Він у страсі це зробив. В ковчег один, збоку, тільки тудою могли війти люди або тварини. І буде три поверхи. Три поверхи так само, напевно, розміщалися тварини по своїх місцях. Вони мали кожен, напевно, своє місце, де перебував під час потопу. Господь нам вказує на те в новому заповіті, що, щоб пережити гнів Божий, який прийде на цю землю, нам потрібно війти ковчег. Цим ковчегом являється Ісус Христос. Вірою в Нього ми можемо заховатися від гніву Божого. Гнів прийде Божий, обов'язково прийде. Про це говорили пророки, апостоли, сам Ісус Христос. Але ми можемо спастися від цього гніву вірою в нашого Ісуса Христа. Як колись спас, спасся Ной, який послухав Бога, повірив йому і побудував ковчега для спасіння дому свого. Це для нас особливо актуально зараз, коли ми бачимо, що кінець усьому наблизився. Благословіння вам, шановні слухачі, брати і сестри. А зараз прославимо Бога в нашій молитві, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, Творець неба і землі, скеля наша, твердиня наша, я дякую Тобі за те, що Ти забажав спасти рід людський. І Ти це зробив, коли Ти погубив перший світ, але спас Ноя, який тобі повірив. Господи Боже, поможи нам повірити в Тебе. Відкрийся ще для багатьох, які Тебе не пізнали. Щоб коли прийде Твій гнів на цю землю за беззаконство, ми були спасені, Господь і Бог наш. Я прошу Тебе, благослови наших слухачів, благослови всіх нас, які вивчають Слово Твоє, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.